Вітаю, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас чудова погода. Я відправляюся на город дещо вам показати. Із неприємностей. Але хочу заскочити, подивитися на огірки. Чомусь вони дуже повільно плодоносять. Так що зараз подивлюся, може, є десь якийсь огірочок. Ну і підемо з вами до місця призначення. Так. У нас вже спекотно дуже. Хоча 10 година ранку. Так. <clears throat> Он бачу, один є. Ось такий. Бджілки літають. Так, ось гарний огірочок є. Ну, все, я його зараз схрупаю. Ось так. <clears throat> Бджілок я трішки боюсь. Дивіться, які там помідорки. Гарненькі там. Також тут є багатенько. Лише їх там погано видно, так як густенькі. Ну, ось так. Такі то справи. Огірки в'януть у теплиці, так як дуже спекотно. Отут оці ближче до входу, то вони практично не зів'яли. Ось так. <clears throat> Дивіться, огірок пробився. Десь тут дірочка є. О, видно, яблуко впало було. І ось собі лізе. Так. Ще зайшов на малину подивитися. Дивлюся, є по декілька штучок. Але мало.
Також дякую каналу Ксюшкина Сім'я за те, що відправить мені саджанець ожини на осінь. Дуже вам вдячний, пані Оксано. Тому ось такі то справи. Тих маю гарних друзів у Ютубі. Ось так. Ну, декілька є. Я собі подумав, що не те, що вона загущена ось така, а те, що я людина логічна, а те, що, бачите, ось тут такі сухі паростки є, це минулорічні, а ось цьогорічні це оці зелені вже, і тому вони ще, так як ці я садив минулого року, вони всохли, відплодоносили і всохли. А ось випустили нові паростки, які ще не плодоносять, тому мало врожаю. Дивіться, ось цвісти вже, деякі є зелененькі. Ну, десь пройдуся, з'їм цю малину. Немає що тут збирати. А ці які високі. Біля 3 метрів. Так вигнали пагони. Ось так. Такий у нас сьогодні огляд. Так як дуже спекотно. І робити такого немає. Що. Ну, ось так. Так, із неприємностей. Дивіться, що поробилося з помідорами. Як вони почорніли. Я собі вже подумав, що я їх знищу. Відси викручую. І на їхньому місці гарно оброблю цю землю.
І посаджу огірки. Буде такий урожай огірків пізній. Так як мені шкода, щоб земля пропадала. І так тут нічого не росте. Ось ці верхні пагони, вони взяли також почорніли вже. Так що я не думаю, що вони відродяться якось. Також думав взяти пасинки звідси, але пасинки вже також почорніли всі. Ну, шкода, помідорки є. Ну, я заради експерименту залишу декілька кущів з помідорами. Наприклад, отой кущ. Так, перчики мої. Вже гарненькі такі, цвісти скоро будуть. Так, огірочки треба решта підв'язати, які ще підросли. Огірочки гарненькі. Ось так, дивіться, які тут. Ну, це гарненькі такі кущики. Також, дивіться, такий сорт є. Це, напевно, цей кумда-кума, так як вони ростуть отакими гронами. Також є отакі огірки. Не пам'ятаю сорту, але дивіться, вони такі типу квадратні чи що. Такі гарненькі. А ось ці пасинки, дивіться. А ось ці пасинки не чорніють. Ні, ось це. Ось ні ці. Не розумію. Ну, напевно, тут я також потім посаджу огірки. Огірків багато не буває. От помідори і купити можна, так як помідори не так їдяться, як огірки, але все рівно своє це своє. Так що буду працювати. Ну, вже закінчу та й покажу. Може. Так, заради прикладу покажу. Ось тут я не зав'язував у такий вузол. Ось так. Тільки один раз, не два рази. Ну, ось так розкручую і висмикую. Висмикуються вони не важко. Так, ось ці мотузочки залишу, так як якщо я огірки посаджу, то вони мені пригодяться тут.
Ну, ось так. Ну, зараз це повисмикую та й покажу. Так, скидаю це міжряддя, отак висмикую. Ну ось. Уже практично нічого не залишилося, тільки бур'яни і шнурівки, і залишив одну рослину із найбільшими помідорами. Плодами. Також тут бур'яни, треба це все буде пересапати, переполоти і посаджу тут огірки. Але це буде на днях, так що слідкуйте за моїми відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ось так. Ну, поки що нехай це стоїть, так як тут дуже-дуже спекотно, і я вже не можу. Так, ці помідори також я повисмикую під вечір, щоб було трішки прохолодніше, так як дуже спекотно. Ну, ось так. От дивіться, які гарні яблука. Ми ще їх не позривали, так як не маємо часу, але добре, що не зірвали, так як вони вже жовтіють, гарненькі такі стають. Дозрівають. Дивіться, які тут гарні грони. Дуже смачні яблуки. А компоти з них неймовірно смачні. Так що такі то справи. Трішки негарні новинки в мене, так як шкода, що висмикую ті помідори. Ось жовтеньке яблуко. Мені їх шкода, але що робити, якщо і так з них толку ніякого. Кури відпочивають. Спекотно. Ну, ось так. Також ще маю вам одну гарну новину показати. Дивіться, які кабачки. Тут, тут, дивіться, які. Який цей такий плямистий. Гарненький такий, симпатичний. Так, тут ще є, там багато є їх.
І то там далі я вже не хочу лізти туди. Так ось сіла у нас курка на яйця. Перший раз за 4 роки. Ми її насадили. Ось поставили їм їжу. Ну ось так курка тобі сидить. Це сьогодні перший день вона сидить. Так, ми її вчора вечором насадили. Ось вона сидить. Така гарна новина. Так що такі то справи. Ідемо ще одну гарну новину вам покажу. Дуже задоволений нею. Так, ця кролиця в нас ще не окролилася. Не знаю, чи буде, щось там накидала, якусь таку купу сіна, але нічого там немає. Ну, не знаю. Якщо таки нічого не буде, то піде на м'ясо. Ось так. Ця кроличка 24-го має. Тарас. Ну, ось так, тут таких значних змін немає. Тільки кролиця ще не окролилася, не знаємо, чи буде. Ой. Ну ось так. Отак вона собі сидить тут. Сьогодні 15 липня. Хоча вона мала вже кролиця 13. Ну, ще чекаємо сьогодні, завтра. Ну, якщо таки взагалі не буде, то піде на м'ясо. Так, дивіться, у нас є курчата, які нам з яєць, які нам дала одна жінка. Якщо ви дивитеся, то ось курчата вилупилися. Ну, є деякі з такими шапочками. Ось такі гарненькі. Ось прапор Росії пішов на підстилку курчатам. Ось такі у нас помідори, оці з пасинки ростуть, дивіться, які гарнюсінькі. Товсті такі і цвітуть уже. Ось так, дивіться, які квітоноси. Трояндочка. Це для вас, мої підписники. Ось так. Ну, такі тут справи. Ось рум'янок ще є. Ну, цілком непогано, але якби не ті томати, які почорніли, і те, що кролиця не окролилася, то все би було добре. Все гарненьке, гарно тут ростуть. Вон каченятко, якщо вам видно.
Ой, це наші гусенята. Такі вже непогані. Ось так. Ще бігають поки що в клітці, а ми їх вже будемо випускати. Вон водичку п'ють. Гібіскус скоро буде цвісти. Мушки цього року немає, але який кущ гарний. Дивіться, який широкий. І скільки тут квітоносів є. Гарні квіточки. Це білий з рожевим такий. Якщо пам'ятаєте, минулого року я показувала. Такі то справи, трішки гарних новин, трішки поганих, так як не все буває ідеальним, взагалі немає всього ідеального, так як щось всохло, щось пропало, ну, без цього не можна, так що немає чого засмучуватися, треба працювати і йти вперед. Так що всім, кому сподобалося відео, всім гарного дня, мирного неба і всім всього найкращого. Так що всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока!